Били по лицу, били по телу, вот, и э, было, был нож у человека, как бы, ну, благодаря чисто случайности, только порезали одежду. У нас вот впереди у меня вот есть порезы сзади. То есть только, наверное, благодаря этой случайности, как бы я сейчас, ну, жив.
На його обличчі та голові буквально не залишили живого місця. Це відомий у Дніпрі адвокат Андрій Верба після звірячого нападу. Бандити серед білого дня вистежили юриста просто на порозі його будинку.
Усе сталося саме на цьому місці. Близько дев'ятої ранку адвокат виходив зі свого під'їзду, як раптом на нього напали двоє невідомих та повалили на землю.
Закривавленого та з численними гематомами швидка привезла Андрія до лікарні.
Диагностирована у него открытая черепно-мозговая травма, перелом костей носа, ушиб, э, сотрясение головного мозга, э, подозрение на перелом правой скуловой кости, ну, травма хулиганская, со слов, поступил он в состояние средней тяжести.
Били прицільно в голову і навіть намагалися зарізати, якби не сусіди, які випадково наполохали бандитів. Усе закінчилося б трагедією. Постраждалий певен, це був замовний замах.
Я начал кричать, и когда, ну, бежали соседи, э, соответственно, они испугались, я так понимаю, и убежали. Когда они убегали, они сказали, что этот заказ от Лисиченко или Кишвили.
Це прізвища підозрюваних у справі, яку веде адвокат. Один – бізнесмен, а інший – екс-кримінальник. Обидва фігурують у справі про викрадення чоловіка. Його били, катували та змусили переписати на себе все майно. Нині Андрій Верба захищає постраждалого в суді.
Я когда начинал заниматься этим делом, то есть я просил обеспечить личную безопасность еще в августе шестнадцатого года. У меня уже было в октябре э, попытка нападения, то есть я обращался в правоохранительные органы по этому поводу. Вот. Тоже как бы у- указывали, что это от Ликишвили люди приходили.
Затримати нападників гарячим слідом поліції не вдалося. Провадження планують відкрити за легкі тілесні ушкодження, але можуть і перекваліфікувати справу.
Если э, он напишет заявление, что это, возможно, было там покушение на убийство, следователь совместно с процессуальным руководителем будут давать соответствующую квалификацию.
А от колеги побитого адвоката б'ють на сполох, заявляють про наступ криміналітету і бездіяльність поліції.
Цей напад є кричущим випадком наступу злочинних угрупувань на права адвокатів. У нас є напади на адвокатів, яким спалюють автомобілі. В Харкові було вбито адвоката.
З колективною заявою колеги Андрія Верби вже звернулися до Генеральної прокуратури. Адвокати сподіваються, що цю справу, як і безліч аналогічних по всій Україні, за традицією не спишуть на звичайний побутовий напад.